Всім привіт! Вас вітає драматичний гурток «Овації». І сьогодні ми розкажемо про те, із чого складається Україна.
Для когось це борщ. першого липня ЮНЕСКО внесла український борщ до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони. Борщ – символ національної кухні України. Це перша страва, яку готують з овочів і м'яса. Існує безліч рецептів. У кожної господині власний секрет приготування борщу. Але попри різноманітність підходів, борщ завжди має яскраво червоний колір і насичений смак, який не залишає нікого байдужим. Саме тому перша асоціація з Україною – це червоний український борщ.
Для інших вишиванка.
Є варіант калина, та, що похилилася, але ми її підіймемо.
А ми вам розкажемо про Григорія Сковороду.
Неосвічені темні люди подумають про ось це. Та справжні українці точно знають, йдеться про великого філософа, поета, педагога та музиканта Григорія Сковороду.
Перша асоціація – це купюра у п'ятсот гривень. Але ж логічно, що не просто так було потрапити у номінал такої величини. За Сковороду сьогодні можна купити новорічну ялинку, кілограм шоколадних цукерок або задонатити їх на Зе Се У. Так гроші точно принесуть особливу користь. До речі, сам Григорій Сковорода не любив грошей.
Григорій Сковорода народився триста років тому, третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи, що на Полтавщині. І вже тоді почав доводити просту, загальновідому аксіому: козацькому роду нема переводу.
Навчався поет у Києво-Могилянській академії, де і пізнав чимало про світ навколишній. Мабуть, там і почав розмірковувати про сутність цього життя.
Як такої філософської системи не створив, але значний вплив на розумних людей був. Я он у своєму творі теж цитувала великого філософа, життя ж таке бентежне, неспокійне.
Григорій Сковорода багато розмірковував про сродну працю, тобто заняття до душі. Григорію Савовичу, тут у мене питання: а що ж обрати – фізику чи українську літературу?
Також у біографії Сковороди є моменти педагогічної праці. От тільки від неї довелося відмовитись. Бо ж вчив він не так, як заведено, а серцем. Уже тоді українська педагогіка шукала себе. Гм, то у нас виходить ціла школа наступників Сковороди, адже наші вчителі теж навчають нас серцем.
Філософ вважав, що найголовніше в житті – пізнати себе. Цікаво, коли ж це треба робити? Одразу ж після пробудження? На великій перерві? Чи почекати З Н О?
Філософ намагався зрозуміти, що таке щастя, і бути щасливим. І от пройшло триста років з моменту його народження, а відповіді на це питання досі нема.
У Києві є пам'ятник Григорію Сковороді. Кияни стверджують, що дуже класно підійти до Савича за відповідями на життєві запитання. Біля постаменту у голову обов'язково прийде правильна відповідь. Ми тут подумали, може б ми контрольні біля того пам'ятника писали.
Поет і мислитель категорично відкидав будь-який примус. Може, це і мені мамі сказати, що я активна послідовниця Сковороди, бо вона мене примушує ліжко заправляти. Може, я так бачу?
Григорій Сковорода написав багато корисних книг. Наприклад, «Сад божественних пісень», «Байки харківські» та багато афоризмів. І цікаво, що і в наш час ці твори є актуальними.
Поет багато подорожував, вів аскетичний спосіб життя. То я тут подумав, чому б нам не продовжити велику справу великого українця? Я он зберуся і до школи піду. Але не просто так, а, наприклад, у неділю. Буде така собі у мене мандрівка.
Філософія рівня Сковороди часто зустрічається за чашечкою кави. Я вважаю, якби філософ спробував цей божественний напій, то одна з його збірок мала іншу назву.
Сковорода стверджував, що святість життя полягає у добрі до людей. Ми повністю підтримуємо цю думку, тож і готуємось робити корисні справи. Ми ж українці, ми можемо все.
Не братайтеся з тими, хто зло ховає, казав Григорій Сковорода. І як відчував, сьомого травня дві тисячі двадцять другого року снаряд влетів під дах музею Григорія Сковороди, що на Харківщині.
Немає сумнівів, рашисти били прицільно. Спалахнула пожежа, постраждала сама будівля і прилеглий парк. На щастя, всі цінні експонати музею вдалося заздалегідь винести, але тепер знадобиться не одна сотня Сковороди, аби все відновити.
Тому, мабуть, і стала ця постать ще ціннішою для нас. Берегти нашу культуру – чи не найголовніше завдання для школяра. Після навчання, звісно ж. Адже і за це теж зараз активно боронять Україну Збройні сили.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є? Ні ж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отчі, Богдане герою.
Загалом так, для українців свобода – то не просто слово, то генетичний код, спосіб життя, бажання та можливості. Пізнати свободу – отже, зрозуміти українця. Як бачимо, ой, не всім те дано.
Не так просто цей геральдичний символ з'явився ще за часів Київської Русі. Деякі дослідники стверджують, що тут зашифроване слово «воля». Мабуть, герб точно відобразив би світогляд Григорія Сковороди. Адже наше життя – це воля.
Для того, щоб пізнати Бога, варто почати з пізнання себе. Так, саме у цьому унікальність Григорія Савовича. Адже він простими словами пояснював вічні істини. Бо ця думка актуальна як і триста років тому, так і зараз.
Ми вітаємо Україну із тим, що рівно триста років тому народився її настільки видатний син. Упевнена, його вчення точно озветься у ваших серцях.
Навіть наше якісне навчання теж вклад у вшанування пам'яті великого мислителя. Якісне навчання, не переплутайте!
Григорій Сковорода заповів, щоб на його могилі написали «Світ ловив мене, та не впіймав». Що ж, його мрія здійснилася. Нам ще потрібно докласти зусиль, аби зрозуміти його вчення. Але у нас все вийде.
Триста років – це значний період часу. Цікаво було б подивитися, що про Григорія Сковороду скажуть через сто років, на якій купюрі він буде тоді.
Віримо, що кожен з нас під час вивчення творчості цього письменника відчує. Сковорода звертається конкретно до мене.
Розкажіть про те, що дізнались своїм батькам, рідним, знайомим, щоб ніхто не порівнював його з сковорідкою. Так настанови великого українця поширяться на весь світ. Перевіримо.
З днем народження, великий філософе!
З днем народження, український письменнику! Ми пам'ятатимемо твої настанови.